Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі Людмилка Позитивка. Сьогодні у нас нове відео закупочки з магазину АТБ. Сьогодні понеділок, 23 січня. Так, ось я купила на 236 гривень. Зараз вам розкажу, що по чому. Так, на Кока-Кола зараз на акції. 1,5 літри, 31 гривня 99 копійок. Каші такі на сніданок собі купила з полуничкою, лісові ягоди і лохина. Це дуже смачні каші від цієї фірми. На сніданок. Вони по 13 гривень 49 копійок. Хліб чорний, такий нарізний купила, селянський, 14,99. Слойку таку взяла попробувати. Написано з фетою і індичка. Попробую. І два бананчика взяла. Банани по 69,99, два штучки 25,20. І йогурт на акції. Дуже смачний йогурт з кульками. Там є ще з зірочками і шоколадними, щось там ще три вида їх. Йогурт коштує 24,99. І чіпси Лейс з беконом. Такі якісь не наші, бачите, 133 грама. Попробую. Вони без акції 55,99. Ось такі покупочки з магазину Сільпо. Всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока, до наступного відео.